Місто Солунь. Другий лист апостола Павла до цієї церкви. Ця церква знаходилась в такому стані, що вона вже очікувала прихід Ісуса Христа на землю. Але апостол Павло розкриває їм ряд подій, які мають відбутися перед тим, як прийде Ісус на землю. Благаємо ж, браті, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахались ані через духа, ані через Слово, ані через листа, що Він, ніби від нас, ніби вже настав день Господній. хай ніхто жадним способом вас не зведе. Бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибіль, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як, ще у вас живши, я це вам говорив був? І тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитись йому своєчасно, бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини, і тоді то з'явиться той беззаконник. Що Його Господь Ісус заб'є духом у своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою, і знаками та з неправдивими чудами і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любови, правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. А ми завжди повинні дякувати Богові, за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа. Та вірую в правду, до чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття, стійте і тримайтеся передань, яких ви навчились, чи то Словом, чи нашим посланням, сам же Господь наш Ісус Христос. І Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію, нехай ваші серця Він потішить, і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та в слові.